Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні незвичне відео. Бачите, розклала тут всякої всячини такої, да? Ви вже здогадуєтеся, що мова піде про туалет, про унітаз. Ось такі штучки Бреф. Знаєте, що вони дорогі. Вони коштують від п'ятдесяти гривень по акції, якщо десь знайдете гривень сорок п'ять. Бачите, залишився один шарик у мене уже. Е, використовувала я, ну, навіть на місяць, виходить, не вистачає ось цих чотири шарика. Е, ну, получається, десь в середньому гривень сімдесят п'ять тільки на один унітаз йде, да? А потім е, збирається, як то кажуть, копієчка до копієчки, а то й бувало, що два, сто гривень, считайте, йде. За воду платиш, за що там, за світло платиш, за все, за все, і воно набігає дуже така прилічна сума. Особливо, коли ще в мене цілу ніч лилася вода, і за ніч двадцять кубів води витекло, вода по п'ятдесят шість гривень, то самі порахуйте, <laughs> як це недешево виходить. Ну, то таке. Купляла я ось такі блоки для унітазів, отакі індивідуальні, тут він в мене розкритий, я вже його надрізала. Ось такі, це змінний такий блок, він йде в ось таку штучечку. Можна купувати цю запаску, ставити, ставити от сюди і так ним користуватися. Зараз я це все покажу більш детально. Але спочатку хочу показати, бутилки у мене з водою стоять, тому що дуже часто чомусь зникає вода, прорив десь у мережі є. Дивіться, ось цей туалетний блок освіжувач. Завжди така гарненька блакитна водичка получається. Доволі приємний запах і чистенький, блискучий завжди унітаз. Це я перед цим змивала була. Гарненько, пахненько і, головне, дуже дешево. А як зараз пішли, я вам покажу. У мене ось таке, виходить, два синеньких. Ну, якби одне темно-синє, одне більш голубувате, жовте і, і білий. Як я його зробила? Пішли, покажу. Так що будемо зараз робити пахучку для унітазу своїми руками. Є у мене ще один ось такий додатковий Додаткова ця решіточка. Е, поки до мене <laughs> дійшло, надихнулася я ось цими такими різними корисними лайфхаками з інтернету. І потім якось, я навіть не знаю, вночі почала я задуматися. Думаю, а як мені зробити ось цю пахучку бреф, ну, якоюсь трошки дешевшою? Я розумію, коли, ну, хтось скаже, що це е, дурня, нащо це таке робити? Бачите, коли воно стоїть відкрите, то е, ось так трошки біліє. Ну, дуже вони класнючі, такі пахнючі, оці шарики бреф. Значить, один, е, що я роблю? Значить, беру один використаний, з оцього новенького дістаю один шарик, ставлю десь, ну, стараюся ось так, щоб посередині. І в бокові буду ставити різні ось ці пахнючки. Беру класне якесь пахуче мило. З свого досвіду скажу, що лучше брати дуру або, дуру або, блін, забулося, ще одне таке є дуже класнюче пахуче мило. Потім ось такі блоки, які йдуть в унітаз, у бак, їх ріжу на шматочки. Попробувала ось таку штуку, теж непогана. Е, перший раз я купляла в такому, в такій коробочці, зараз покажу, як воно має виглядати. В принципі, можна сюди ставити, воно недороге. Е, так коштує оця штучка вісімнадцять гривень, а сама запасочка вісім гривень, вісім, десять, ну, як коли. До цього у мене було жовтеньке, того що ось тут, дивіться, я вам зараз покажу, один шматочок залишився. Це точно таке саме було, але було воно жовтеньке. Можна його, морська свіжість, гарно пахне. Закладаємо ось так сюди в цю коробочку, закрили. Потім є ось цей тримач, який тільки ну, ось так раз і затягнули. Так само можна підвішати в унітаз і буде змиватися ось такий якби брусочок мила. Але так як я хочу е, зробити з ось цим брефом, оцей бреф, що в мене залишився, я цю всю конструкцію розкриваю, відрізаю, тако зараз підстелимо, на цій клейоночці будемо різати.
Відрізаю шматочок цієї пахнючки. Оба. І це ще ось так напополам. Все. Получилось в мене вже таких два. Все ставимо сюди в коробочку, аби не загубилося. Воно пахнюче, але не таке, звичайно, як бреф. Там, ну, що скажеш? То, що класно, то класно. Потім, от такий в мене був домус для унітаза. Пише, що сто п'ятдесят змивань, але я вже ним користуюся дуже-дуже давно. І дивіться, ще в мене є його, ну, трішки менше половини, але все одно доволі багато. Також це ріжу напополам і цей шматочок і ще напополам. Воно розбухає, потім стає його більше в тому шаріку. Так, підготувала це. Далі беру ось цей кружечок. Він чотири штучки, колись я була заплатила тридцять чотири гривні. Ще на початку квітня місяця. Також його ріжу десь, ну, менше, ніж як наполовину. Отак обережно розрізаю. Чим мені подобається, водичка ще з такого домашнього, цього, виходить, така голубувата, гарненька. Так, вже і це підготувала я. І далі беру шматочок класнючого пахучого мила. Також відрізаю, ну, десь четвертинку. Буду сьогодні робити одразу два, дві пахучки. Трішки нерівно я врізала. Ну, нічого. Так. Далі беремо цей бреф, не відкривається, вони ось так запаяні. Тому треба ось тут збоку його зрізати. Це дуже добре робиться ножом. Ось так взяли, приклали, тут зрізали. Або ж ножничками.
Так, взяли. Ось так розкрили. Хорошо воно і закривається потім назад. Ну, крайню важко доставати, тому я її вже залишу так, як є. Значить, у нас що буде голубенька. Потім поставимо сюди біленьку. Ось так боком, щоб воно потім закрилося. Голубенька, біленька. Е, голубеньку поставимо. Голубеньку. Отак. І що? І поставимо, є в мене ось цей такий шматочок жовтенької. Тепер міцно стискаємо. Посередині тут є такі зубчики. Бачите? Звідси йдуть зубчики, а звідси ось такі дирочки. Тому ось так стискаємо і чуємо такий хрускіт. Раз, раз, раз. І все, воно закрилося, ніхто нікуди вже випадати не буде. Дивіться, доволі гарно, естетично получається. Маленький шматочок цього жовтого у мене залишився, ну це нічого страшного. Можна ставити більший шматок. Один є. Ой-ой-ой. А такі аромати пішли. І зараз зробимо ще інший. Відкриваємо цей, де це я його відрізала, з цієї сторони відрізала. Раз. І отак відкрили. Я от раніше думала, думаю, як люди оце надихаються, роблять всякі такі штуки дивні, різні. А тут, виходить, що сама таке придумала, зробила. Ну і доволі скажу, що я з собою все-таки задоволена. Ставлю сюди одну голубеньку. Далі поставлю зараз біленьку. Або навіть сюди поставлю ось таку темну. Включися, вийде, скажи, що я через хвилинку буду вільна. Потім біленьку, обана запхали. І ось цю синю. Ой, так. Там крайню не дорізала, тому трошки важко ставиться.
Так. Раз, раз, раз. І получається ось така. Бачите? Воно буде змиватися, е, набухає і робляться ось ці штучки такі величенькі, скажімо так. Бачите? Якщо берете лимонну, якийсь шматок мила, цей, получається ось таке кольорове, майже і не відрізняється від того, що у вас є в унітазі. А якщо так, як я, ось зробила, получається ось так. Тому, друзі, ловіть такий лайфхак. Якщо комусь відео було корисне, не забувайте про вподобайочки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, діліться моїми відео з своїми друзями в соціальних мережах. Вам щиро дякую за перегляд. Як завжди, миру, добра, друзі, на все добре. Пока-пока.